Вітаю вас, любі друзі! Я підготовила для вас новий відеоролик. Таро відкриває свої секрети для вас. Продовжую свою розмову, відкриваючи таємниці карт Таро. Хочу з вами поговорити два слова про таку карту старший аркан, як повішений. Як не дивно, ми з вами всі знаходимося в такому положенні вверх ногами, вверх тормашками, як кажуть. Ходимо на руках, голова наша знаходиться внизу. Внизу. І що потрібно зробити, щоб стати на ноги, любі друзі, дивіться, ось такий фокус я роблю. Раз. І людина, фігура людини знаходиться на своїх ногах, на своїй дорозі життя. Що тут символічно, бачите? Дерево, дорога, дерево, древо жизни. Це дерево рода. Найти свій шлях. Прямо пойдешь, себя обретешь. От нам потрібно знаходити себе. Дальше я розкажу відео. Я розкажу відео, якими практикую в своїй практиці, які розклади Таро. Но зверніть увагу на цей фокус, щоб стати на свої ноги, знайти свою дорогу життя, впевнені в завтрашньому дні.